Доброго дня, маємо для вас нове надходження. Це Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль у нас офіційний, з найкращим двигуном три літри дизель. Ось такий вигляд машинка має по колу. До речі, автомобіль у нас в S-Line. Безключовий доступ на усіх дверях. Ось такий шикарний салон у нас комбінований. До речі, в машині чотирьохзонний клімат-контроль, темна стеля, датчик мертвих зон. Також чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням та підігрівом, преміальна музика Bose, електрорегулювання сидінь, датчик світла, датчик дощу, мультимедійне кермо, пелюстки для перемикання передач. Ось так у нас виглядає приборна панель. Є велика мультимедіа з камерами, парктрониками, виборами режиму руху CarPlay та Android Auto. Також відключення стабілізації є. Запуск двигуна в нас кнопки. Також чотирьохзонний клімат-контроль, ще раз повторюся. Керування мультимедією, автоматична коробка передач, електроручник. Тобто у цій машині є все, що потрібно. Будемо чекати на вас, місто Київ, Т Ц Республіка, Кільцева дорога один.